Вправа тисячу. Велосипедистка зупинилася на відстані десяти кілометрів від міста, а через деякий час продовжила рух зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Перше завдання: задайте формулою залежність відстані S у кілометрах, яку загалом подолала велосипедистка, від часу t у годинах, який відраховується після зупинки. Ну що ж, запишемо тоді, що S маленьке відстань буде дорівнювати. Якщо вона вже подолала десять кілометрів, то до цих десяти кілометрів і у нас є час, який вона який відраховується після зупинки, наприклад, за дві години вона зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів проїде ще п'ятнадцять, що множиться на два. Тобто ми маємо додати тоді оцей п'ятнадцять кілометрів, що множиться на t маленьке, де t маленьке час. Через нуль годин це буде десять кілометрів, через одну годину п'ятнадцять на годину, п'ятнадцять на один це буде п'ятнадцять плюс десять, двадцять п'ять, ну і так далі. Можна так залишити, або можна написати, наприклад, п'ятнадцять те плюс десять. І так, і так можна записати. Якщо ми поміняємо доданки місцями, то можемо записати як п'ятнадцять те плюс десять. Є? Ну що ж, а зараз потрібно знайти значення S, що відповідає значенню t. Записуємо тоді перша дія в цьому завданні, якщо записуємо t маленьке дорівнює одиниці, так, то S маленьке, що задається формулою п'ятнадцять те плюс десять, буде дорівнювати п'ятнадцять, що множиться, замість t пишемо один, плюс десять. Це буде п'ятнадцять плюс десять, і це буде двадцять п'ять. Виходить, що велосипедистка подолає двадцять п'ять кілометрів. Переходимо до другого завдання. Якщо t маленьке дорівнює двійці, то знов записуємо, що S маленьке, яке задається формулою п'ятнадцять те плюс десять, буде дорівнювати п'ятнадцять, що множиться на два плюс десять. І це дорівнює п'ятнадцять множити на два, це буде тридцять, а тридцять плюс десять це буде сорок. Є? Ну і останнє, третє, якщо t маленьке дорівнює п'ять, то S маленьке дорівнює п'ятнадцять t маленьке плюс десять, і це буде дорівнювати п'ятнадцять, що множиться на п'ять плюс десять, і це дорівнює п'ятнадцять помножити на п'ять, десять на п'ять це п'ятдесят, п'ять на п'ять двадцять п'ять, разом буде сімдесят п'ять, плюс десять, це буде вісімдесят п'ять. Є? Ну і третє, знайдіть значення t маленьке, для якого S маленьке дорівнює тридцять чотири, п'ятдесят п'ять і сімдесят.
Ну що ж, тоді, якщо наше значення функції тридцять чотири, то ми записуємо, хай буде перше завдання, що тридцять чотири це дорівнює п'ятнадцять те, деяке плюс десять. Є? Ну, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. п'ятнадцять те плюс десять буде дорівнювати тридцять чотири. Є? Знаходимо тоді, чому дорівнює п'ятнадцять те. Для цього ми тридцять чотири добуток. Е, плюс десять переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Було плюс десять, стане мінус десять. Або п'ятнадцять те буде дорівнювати тридцять чотири мінус десять, це буде двадцять чотири. Є? Знаходимо тоді t. Для цього добуток двадцять чотири ділимо на п'ятнадцять, на відомий множник. Є? Ну що ж, двадцять чотири поділити на п'ятнадцять, якщо ми на три скоротимо, то це буде вісім, що ділиться на п'ять, або шістнадцять поділити на десять, це буде одна ціла шість десятих. Записуємо, що t у нас дорівнює одна ціла шість десятих години. Є. Далі в другому, якщо S у нас дорівнює п'ятдесят п'ять, то п'ятдесят п'ять має дорівнювати п'ятнадцять те плюс десять. Або п'ятнадцять те плюс десять має дорівнювати п'ятдесят п'ять. Є. Переносимо плюс десять через знак дорівнює з протилежним знаком. То було плюс десять, стане мінус десять. Або п'ятнадцять те дорівнює п'ятдесят п'ять мінус десять, це буде сорок п'ять. Є? То t маленьке дорівнює, для цього ми добуток сорок п'ять ділимо на відомий множник на п'ятнадцять. То t велике дорівнює сорок п'ять поділити на п'ятнадцять, це буде три години. Є? Переходимо до третього завдання, то сімдесят у нас дорівнює п'ятнадцять те плюс десять. Є? То тоді, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. п'ятнадцять те плюс десять буде дорівнювати сімдесят. Знаходимо тоді відомий доданок, або переносимо плюс десять через знак дорівнює. Було плюс десять зліва, справа буде мінус десять. То п'ятнадцять те буде дорівнювати сімдесят мінус десять, це шістдесят. Знаходимо невідомий множник, для цього добуток шістдесят ділимо на п'ятнадцять. І t маленьке буде дорівнювати шістдесят поділити на п'ятнадцять, це буде чотири. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, перше, задайте формулою залежність. Записуємо, що S маленьке дорівнює п'ятнадцять Т плюс десять. Є? В другому завданні. Знайдіть значення S, що відповідає t маленькому. Записуємо, що значення у нас двадцять п'ять, сорок, вісімдесят п'ять. Є? І в третьому завданні знайдіть значення t маленьке, записуємо одна ціла шість десятих, три і чотири. Є?